Для початку ознайомимося з зовнішнім виглядом текстового редактора Word. Вікно текстового редактора Word складається з головного меню, з робочої області та рядку стану. Для того, щоб нам знайти панелі, панелі інструментів, з якими ми будемо надалі працювати, нам потрібно відкрити пункт «Вид» головного меню та обрати панелі інструментів. Для роботи нам найчастіше знадобляться стандартна панель інструментів, яку ми можемо перетягнути в ту область вікна, в якій нам буде зручніше використовувати її. Далі панель інструментів форматування, за допомогою якої ми зможемо налаштувати зовнішній вигляд нашого тексту, тобто задати формат. Панель інструментів малювання, за допомогою якої ми можемо вставити якусь фігуру або автофігуру. Далі ми можемо за допомогою цієї панелі вставити художній текст WordArt. Наприклад, нам потрібно додати якийсь інструмент на панель інструментів. Для цього потрібно натиснути правою клавішою миші на вільній області для панелі інструментів та вибрати налаштування. Далі у вкладці «Команди» ми обираємо, до якого типу відноситься наш інструмент, до якої панелі інструментів. Наприклад, нам потрібно знайти для форматування інструмент. Ось, наприклад, додамо ось цей інструмент. Достатньо лише перетягнути його. Якщо нам інструмент не потрібен, ми перетягуємо навпаки із панелі інструментів в вікно налаштування.
Цю ж саму дію ми можемо виконати, зайшовши в головне меню, пункт Вигляд, панелі інструментів, Налаштування. Для зручності роботи з розміром сторінки ми можемо увімкнути лінійку. Перед початком роботи з текстом ми ознайомимося з клавіатурою. Для того, щоб розпочати вводити текст, нам потрібна літерна частина клавіатури. Кожна клавіша поділена на декілька символів. Наприклад, верхній символ англійської мови, нижній символ української мови або російської. Також на цих клавішах можуть бути розміщені якісь символи, які натискаються за допомогою клавіші Shift. Для того, щоб поставити, наприклад, ось цей знак, нам потрібно утримувати Shift та натиснути цю клавішу. Вер... Великі букви називаються верхнім регістром. Маленькі букви називаються нижнім регістром. Коли ми просто натиснемо будь-яку клавішу, у нас вийде маленька літера, тобто нижній регістр. Коли ми будемо утримувати клавішу Shift і натиснемо літеру, у нас буде верхній регістр, тобто велика буква. Щоб поставити крапку, нам слід натиснути ось цю клавішу, тому що на ній намальована крапка. Для того, щоб поставити кому, нам потрібно натиснути цю ж клавішу, але утримуючи Shift. Клавіша пробіл служить для того, щоб відступити між словами. Клавіша Tab служить для відступу абзацу. За допомогою клавіші Caps Lock ми зможемо ввімкнути верхній регістр або нижній регістр. Коли клавіша Caps Lock натиснута, горить ось цей світлодіод. Тобто в цей момент у нас при простому натисненні клавіші буде створюватись велика літера, а коли ми утримуємо Shift, то в нас буде виходити маленька буква. Тобто все виходить навпаки.
Клавіша Enter дозволяє нам відступити на новий рядок. Щоб видалити символ, ми використовуємо клавішу Backspace. Тобто, якщо у нас буква знаходиться поза курсором, то ми використовуємо клавішу Backspace. Якщо перед курсором, то клавішу Delete. Клавіша Delete дозволяє нам видалити текст. Для цього його поперед... потрібно попередньо виділити.